Ой, красуньки, красуні наші, боже, аж три зразу.
Ми в Східниці! Боже, як взимку хочеться снігу, морозу. Ти знаєш, зима – це не тільки сніг, Різдво, Новий рік. Взимку більше віриш в чудеса і в саму красиву, таку зимову неймовірну казку.
Ура!
Слухай, такий цікавий парк Пантелеймона. Давай зайдемо. Ось такі мамонти, вони взимку, ну вони взимку також цікаві. Слухай, так тихо, нікого нема. Зима – це таке, ну знаєш, як уповільнення, пошук себе. Зима мені взагалі, знаєш, що нагадує, як паузу в музиці. Так, хочеться зупинитись. І той білий сніг, ну, як привід почати все спочатку. Ну і раз парк святого Пантелеймона, звісно, капличка святого цілителя Пантелеймона. Люди ставлять свічечки, моляться, є образки. Ну, в Східницю, в принципі, приїжджають за чим? За здоров'ям. І моляться святому цілителю Пантелеймону. Але Східниця завжди каже, лікує і повітря, і водичка, і ці неймовірні пейзажі, якими так хочеться любуватись. Пішли далі.
О, ми в парку Пантелеймона знаходимося. Подивіться, тут у нас
Сніжок
смереки такі чудові, такі гарні. Ну, звісно, краєвиди. Парк так вгорі, дуже гарному місці, до речі, розташований.
Лавочка вся в снігу, нема кому тут сидіти.
Так.
Тут є сніг.
Влітку тут багато людей зазвичай. Ну, але взимку
Може, тут ввечері зайчики і лисички сидять на тих лавочках
хто його знає. Мабуть, що так.
і розказують, кого вони тут вдень бачили.
Ага. Ой, боже. Яка гарна смерека, боже, боже. Хо-хо-хо. <laughs> Сніжок, сніжок. Любуйтеся. Ой, а ця безподобна, слухайте. І тут такі гілочки висять. Ха-ха. А там далі дитячий майданчик. Ой, тут дуже гарні краєвиди. Ми бачимо.
Як добре, що зараз придумали штучні ялинки. Уяви собі такі ялинки зрубати на кілька днів, ну чи навіть тижнів. Дитячий майданчик. Так гарний, такий яскравий серед білого снігу.
Ага. Ой, там далі ще червоний колір.
Взимку дуже хочеться яскравих кольорів. Око саме шукає.
Так. О, тут ще одна самотня лавочка, нічого, прийде літо, хтось на ній буде сидіти. Вон там далі Київська Русь, до речі. Готель. Ой, а тут яка краса. Видно здалеку, так, так. Просто безподобно.
О, там же сонечко заходить. Ми в такий час вибрались. Ну, порівняно пізній для зими. Але ми ще застали ту красу. Ми ще застали. Ой, ми зараз йдемо, тут такий густий, дуже гарний ліс.
Ми йдемо до водички Юзя.
Ой, дуже-дуже класно тут. До речі, любуйтеся. Так що тут не тільки влітку гарно. Тут і взимку, що ми й хотіли вам доказати. Ой-ой-ой-ой, тут такі смереки. Ну, великі такі гарні, ну, просто чудо.
Так тихо і чути тільки, як рипить сніг під нашими ногами. Рип, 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 рип. Знаєш, зима – це така пора року, коли, коли ти не ходиш як людина, а починаєш пересуватися як пінгвін. Пішли далі. Слухай, я тобі хочу задати одне таке запитання. Ти знаєш, у що перетворюється сніг? От дивись, як тут багато снігу, коли тане.
<laughs> Ну, звісно, що в воду.
Ага, він перетворюється у весну. І весною ми сюди обов'язково ще. Ще приїдемо. Слухай, така розкішна зима. У мене щось завжди зима асоціюється зі студентами, з сесіями, з канікулами. Ну, то, правда, було так давно. А знаєш, у студентів, кажуть, є дві прикмети. Сніг випав – скоро сесія. Сніг розтанув – скоро сесія. Який висновок? У всьому винен.
Звісно, що сніг. Чубаті синички, боже, як нам повезло. І то капець, подивіться наші красуньки. Їх дуже рідко можна, до речі, побачити. Боженько, боже, які ми щасливі люди. Ой-ой-ой, наші красуні.
Я думаю, хто то там щебече, а то вони. Ой, боженька, подивіться. Їх рідко можна побачити, до речі, в нас. Ой. Ходіть, ходіть, ми вас трошки зазнімемо. Ой, а це яєчка. Ой, а це чубата, боже, красуня наша. Яєчка, яєчка. А то чубата, диви, диви, дивись, яка класна.
Красиво.
Дивись, яка красуня. А то гаїчка, та. А то чубата, боже. Ой, повзик, повзик, дивіться. То гаїчка, а то чубатенька наша. Боже, наша красунька.
Корона в неї.
Та, та, як корона, як чубчик такий. О, ще одна, ще одна, та, та, ще одна красунька наша.
Ірокез.
У них такий писк дуже, до речі, такий цікавий, специфічний. Ті великі ці синиці, інші такого не мають. А, а, а. Тинь-тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь. А, а. Ой, красуньки, красуні наші. Боже, аж три зразу. Аж три, дивись, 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 які красуньки наші. Та що ти? Ой, боже, скільки тут синичок. Ви собі уявити не можете. Ну і крім синичок тут. Дуже гарно, до речі, такі якісь.
Казковий ліс.
Казковий ліс називається так. Так. Ну, а синички свій колорит вносять. Зрозуміло. Ой. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Так, зайчика не видно, але хоч ялинка видно.
Але ялинонька є дуже класна, до речі. Ой, тут річечка тече. Тут дерева такі густі, такі гарні. Ну, ну дійсно вираз казковий ліс. Це про це місце, це сто процентів. Подивіться. А там далі до Юзі пішла доріжка. Ну, тут називається джерело, джерело номер триста п'ятдесят сім, але дуже водичка подібна до Юзі. О-о-о-о-о. О-о-о-о.
О-о-о.
Знаєш, а ще зима для мене – це дитинство. І кажуть, якщо ви не намагались взимку лизнути санки, не їли морозиво зі снігу, не ходили зі школи по заметах,
Не каталися на портфелях з гірки.
не ховали замерзлих штанів зі шматками льоду, дитинства у вас не було. Так. Слухай, виросли гриби. Я думаю, на що нам на базарі купляти? Вони ростуть. Правда, зелені, але десь такі огромні. І дуже пасують до ялинки.
А-хе-хе.
От в Східниці зимові гриби.
Супер.
Народ, реклама грибів. Безкоштовно. Заходить сонце. Захід, схід сонця в горах дуже гарно. Я люблю Східницю.
Тільки навпаки.
Східниця любить мене. О, придумала.
О, прошу пані, ви на правильному шляху.
Східниця любить мене.